Бог бачить усе. Якось два хлопчики посперечалися. «Мені не подобається, що Бог усе бачить», – заявив один. «Я хотів би, щоб він не знав про ті речі, які не дуже гарні в моєму житті». Інший заперечив. «А мені подобається, що Бог усе бачить. Як же він допоможе мені у скруті, якщо не бачитиме?» То хто ж із них має рацію? Як по-вашому? Причини для таких стверджень в обох були вагомі, але чия правда? Очі Господні на кожному місці, говорить Біблія, позирають на злих та добрих. Але вони бачать не тільки це. Очі бачать, що ми думаємо, бачать, чи любимо ми Його. Вони бачать у темряві так само добре, як і при денному світлі. Вони бачать повсякчас. Усі ми маємо щось від першого хлопчика, робимо чимало нехорошого і не хочемо, щоб це бачив Господь. Перші люди, Адам і Єва, не могли сховатися від Бога, а їхній син Каїн не міг приховати того, що вбив свого брата Авеля. Про всевидючість Бога ми знаємо вже з перших сторінок Біблії. Господь перебуває скрізь, і сховатися від Нього неможливо, бо Він усе бачить і знає. То як нам бути з нашими поганими вчинками? Як сховати їх від Господа? Сховати наші гріхи від гніву може тільки сам Бог. Коли ми попросимо Його пробачити нам заради Ісуса Христа, Сина Божого, який узяв на себе гріхи всього світу. Коли ми це робимо, Бог бачить не наші гріхи, а тільки свого безгрішного Сина. Тож, коли ми випадково робимо щось погане, то потрібно відразу ж просити Бога про прощення заради Ісуса Христа. І тоді ми не боятимемося Його всевидючого ока.